Близько сотні людей зібралися у Косові, щоб віддати шану військовому з Маріуполя Дмитру Кияненку. Люди на колінах зустріли траурний кортеж, що прибув до площі Незалежності, де відбулася заупокійна служба.
Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Далі траурна колона вирушила до села Рожнів Косівського району, де з березня проживає сім'я загиблого Дмитра Кияненка. Живим коридором мешканці села зустріли загиблого героя.
Ми одержали цю звістку, таку важку, то не можна бути байдужим, бо такі молоді люди гинуть. Дуже прикро. Ми не можемо бути осторонь цього. І прийшли віддати йому останню шану, а ще як прочитали, що він азовець, що він в Оленівці замучений був.
Прийшла віддати шану загиблому військовому і жителька Рожнова Мар'яна Дудка.
Вважаю за потрібне, що ми маємо віддавати шану нашим воїнам, які зараз гинуть за нас, які захищають мене, моїх дітей, завдяки яким ми можемо тут спокійно спати, помолитися за них. Тим більше цей чоловік не в себе вдома, він також, можна сказати, на чужині для них, бо тому що це для них далекий край.
Після живого коридору похоронна процесія рушила до каплички, де священники відслужили за захисником з Азовсталі заупокійну службу.
Славленого Героя України, воїна Дмитра, якому нині похорон творимо.
Рожнівчанка Христина Смадич прийняла у себе родину Дмитра Кияненко, коли вона переїхала на Прикарпаття. І поки чоловік захищав країну від російської агресії. Каже, їх об'єднали події, які трапилися 24 лютого, а згодом і спільне горе.
Так сталося, що і мій чоловік пішов воювати. Мого чоловіка не стало 9 серпня, вони були б зі мною поруч. Вони вже жили в мене, в нас точніше. І ми жили разом, все допомагали мені, допомагали, підтримували, як могли. А тут 18 вересня і їхнього сина не стало. І вже так сталося, що наше горе, наша біда, і людей, яких я не знала зовсім, вони стали для мене рідні.
Батько загиблого Дмитра Кияненка Василь розповідає, син дуже спішив жити. Чоловік пригадує, як Дмитро після закінчення будівельного коледжу заявив, що хоче бути прикордонником, як і він, але батько відмовляв його. Проте син не послухав. За кілька днів до повномасштабного вторгнення, розповідає Василь Кияненко, Дмитро просив приїхати в Маріуполь і забрати звідти його дружину з кількамісячним сином та матір'ю, бо розумів, що скоро почнеться війна. Згодом з іншими прикордонниками перебував на заводі «Азовсталь», де отримав поранення.
19 травня потрапив у російський полон разом з іншими військовими, що були на заводі. З того часу перебував у колонії в Оленівці.
Я знаю, что мой сын, если и умер, то достойно умер. Я всегда только утешаю тем, что буквально через неделю после того, як він загинув, хлопці вивели з Оленівки. Просто вибух якийсь. Просто вибух і все. Пробіжав 20 метрів і упав.
Осколок був у шиї, в артерії.
Осколків дуже багато було.
Поховали Дмитра Кияненка на кладовищі у селі Рожнів. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.